Вітаю всіх на каналі Чарівна Порцеляна. Мене звати Марина. І я рада, що у вас сьогодні є можливість і бажання передивитись мій новий ролик. Дякую за те, що підписуєтесь, що ставите вподобайки, пишете коментарі, підтримуєте мене. Я дуже-дуже вдячна вам за це. І дякую тим людям, хто довіряє мені і купує у мене посуд. Не дивлячись на те, що відео виходить з затримкою, я так собі планую раз на тиждень хоча б знімати ролик, але покупок досить багато, цікаві покупки, і ось сьогодні я хочу вам їх показати. Спочатку продемонструю вам свої знахідки до колекції, до моєї колекції, яка потроху складається, качок різноманітних. Ось така маленька качечка зустрілась мені. Вона дуже зручна, дуже красива. Це все розпис під поливою, тобто підглазурний розпис. Лапки у неї так дуже детально виготовлені. І це Розенталь. Це дуже старий Розенталь. Ну, те, що я знайшла за тим клеймом, це десь приблизно 10-ті роки ХХ століття, 14-й рік, так, 10-14 рік. Тут навіть є номер, тут навіть є прізвище, не дуже добре читається, а, напевно, прізвище майстра, тому що це схоже на прізвище. Дуже вдала покупка, я вважаю. Ну і ось вона поповнює мою колекцію. Фарфорова річ, а друга річ скляна. І це теж качечка, ви пам'ятаєте, у мене коричнева така була качечка, а це, я думала, що це Мурано, так воно є, його вираховувала. А тут написано, що це Італія, що це, о, перепрошую, що це Мурано, виготовлена вона в Венеції. Ну, така колоритна дуже качечка, і я б навіть сказала, що трошки кривенька качечка, тому що ця її шия з головою, вони прикріплені не дуже рівненько. Але мене це не зупинило, ви розумієте, і я придбала ось таку важка, дуже важка річ. Ну, ось ще один експонат в мою колекцію. Тепер ще декілька пташок. Ось перед вами невеличка фігура, фігурна композиція, скульптурна композиція. Висота її загальна десь 14 см. Дві пташки. Ну, тут тільки біла порцеляна і золото. Дуже гарно воно вкрите все. Красива така композиція. Все ціленьке, всюди позолота збереглася добре. І це компанія Тітау. Відома німецька компанія, досить, досить дорога, досить така відома. Я думаю, що це друга половина ХХ сторіччя. Вона не дуже старенька, вінтажна така, але красива. Одна парочка така. І друга нам зустрілась ось така, така колоритна. Тут важко мені сказати. На мою думку, що це порцеляна бісквітна, тобто тут нема такої яскравої поливи, але ось спинки у них такі блискучі. Я не знаю, яким чином досягається цей ефект, але вони теж ціленькі. Це ткачики з вусами, так називається ця пташка, на гілці бамбука. Ось така гарна річ. Ну, і це компанія Карл Енс. Це 1935-1972 рік, коли вона ставилось таке клеймо, вона діяла, ця компанія, теж досить відома. І та, і та, обидві мануфактури дуже поважні, відомі в Німеччині. Симпатичні такі пташки, ну, вручну вони розмальовані, звичайно. Красиві такі, колоритні. Продовжуючи тему пташок, хочу показати вам ось такі трапились нам три тарілочки. Ну, це підставки, звичайно, під бокали, але вони можуть бути як тарілочки. Також з птахами. Це вже деколь, але такі, знаєте, вони величенькі для цих тарілочок, досить великі. Зазвичай бувають меншого об'єму пташки. Ось такі три пташечки симпатичні. Це компанія Фюрстенберг. І це, напевно, 74-й рік, судячи з того, що тут стоїть четвірка, то це, напевно, 74-й, там така градація у них. І до цих трьох тарілочок зустрілись ми нам і ось такі. Ну, взагалі-то це комплект був. Велика тарілка, це десертний набір фактично. Велика тарілка, але вона з тріщинкою, і я її навіть не показую. Тут 6 ось таких маленьких, теж як підставочки вони. Це також Фюрстенберг, і тут, напевно, 70-й рік, судячи з цього нулика. Вони дві однакові, тобто їх три малюнки по дві. Ось такі квіти. Це теж деколь. Гарна, красива. І ось три з гвоздичками. Дві з гвоздичками. Чому кажу три? Тому що велика тарілка теж має ось таку деколь.
На жаль, не додивились, але практичність цих маленьких теж не залежить від того, чи вони разом з великою тарілкою, чи окремо. Ще трапилась шкатулочка, дуже симпатична. Її висота десь близько 6 см, довжина 12,5, а ширина 11,5. Така кришечка. Це теж деколь, дуже ніжний букетик, такі квіти польові. Дуже красивий ніжний букет. Тут також з обох сторін, з чотирьох сторін, перепрошую, теж квіти. І це Вінтерлінг. Вінтерлінг, він був різний. Що я маю на увазі? Була компанія Вінтерлінг, Гебрудер Вінтерлінг, брати Вінтерлінга. Була компанія, яка пішла від Генріха Вінтерлінга. Це однофамільці, як то кажуть. Хоча вони працювали в один і той самий час, були теж дуже популярні, дуже багато продукції залишилось від обох. Ну, просто як інформація, що є Вінтерлінг, він теж різний. Ось така шкатулка. Невеличка вазочка, я пропоную її вашій увазі. Вона збереглася в більш-менш нормальному стані, трошки десь так позолота потерта. Але це ручний розпис повністю. Вона невеличка, але зручна. І це компанія Höchst. Відома компанія, дуже дорога в Німеччині. Я вже розповідала, що вона працювала в 18 сторіччі, а потім відродилась вже в другій половині ХХ сторіччя. І існує і сьогодні. Це така невеличка вазочка нам трапилася, і я, звичайно, її забрала. Ще хочу показати вам маленьку моккопару, колір слонової кістки. Вона дуже красиво, дуже гарно, ну, красиво, звичайно, красиво оздоблена. Це деколь, подивіться на такий обідок неймовірний, неймовірної краси, таке саме блюдечко, ніжна, дуже ніжна пара. І це компанія Хайнріх, відома німецька компанія, дуже дорога. Колись в мене був про неї сюжет, бачите, Зельб. Зельб – це столиця німецької порцеляни. Там вона діяла, ця компанія. Ну от, нам трапилась. Вона, можливо, не найяскравіша, але вона дуже цінна і дуже елегантна, ця мокопара.
Ще у нас є декілька тріо чайних. Ну, ось дві, сьогодні я вам дві показую. Дивіться самі, я не буду казати, що це красиво. <laughs> Я думаю, що ви самі все побачите. Це компанія Tischenreuth, відома середина ХХ століття. Вона в гарному стані, вона такого кольору слонової кістки. Блюдечко. Трошки є потемніння позолоти, але це ознака часу все-таки. І тарілочка з гарним букетиком. Красива трійка. Ручка тут теж така. Ну, я думаю, що це 50-ті роки, я вже говорила. Друга пара, трійка, перепрошую, щось у мене сьогодні зовсім, напевно, щось з тиском, тому під час якісь оговірки. Це білосніжна порцеляна. Тут колір білий, ви бачите, вона ніби світиться. Аж от від цього блакитного віддає колір самої чашки. Тут декор ось такий декоративний декор, деколь у вигляді різних орнаментів, елементів таких не конкретних, а саме декоративних. Є рельєф на чашці, на ніжці вона такий симпатичній. Це компанія Eschenbach, теж відома компанія німецька. Блюдечко. І блюдечко, дивіться, ось такої форми зрізаний квадрат. Нібито кругла, але разом з тим вона. І така ж тарілочка. Чи видно, я не розумію. Так. Дуже красива трійка, і вона виготовлена була, я думаю, десь в 40-х роках за часом клейма. До речі, подивіться на цю ручку. Це вже 40-ві роки. Але хочу сказати, що в 40-х роках також стиль ар-деко ще мав популярність. Тому, на мою думку, це ар-деко 40-х років. Дуже ефектна трійка, як на мене, бо я люблю цей період. Тому ось вона мені дуже подобається. І наостанок, друзі, у мене для вас така невеличка порцелянова історія. По-перше, десь декілька тижнів тому ми придбали ось таку тарілочку. Гарна тарілочка в рожевому монохромному такому розписі. Це деколь, правда, але дуже красива, така ніжна.
Сама тарілочка виготовлена компанією Кайзер, назва серії Петербург. Ось така тарілочка. Вона в мене давно лежить, і я якось її і не показую. Вона мені здається такою маленькою, якось вона ні до чого нібито. А нещодавно ми придбали декілька чашок. І зараз я вам хочу їх показати. По-перше, ось така теж мокопара, їх дві. Цих мокопар дві. Вони ніжні, вони дуже-дуже гарні, і це ручний розпис. Прозорі, абсолютно прозорі. Ну і просто як яєчна шкаралупка. На одній немає клейма, блюдечко їй підходить, і подивіться на оцей декор. Бачите, вони сходяться, як то кажуть. Дуже, дуже один до одного підходять. І вони дуже підходять до цієї тарілки, як ви бачите. Трошки інакше, але той самий мотив. Ось така чашечка одна і друга. Друга, вона якось і більш тонша, і більш біла. Тут також підходить оцей малюнок. Бачите, тут вже такі цяточки всередині кола невеличкого. Теж квіточка всередині. І тут стоїть клеймо. Клеймо Баварія Томас. Старенький Томас. Це клеймо ставилось з 1908 року. Ну ось, подивіться на цю чашку, на цей розпис. Ну, на мою думку, це ручний розпис. Близько не виходить дуже, але те, що вона вручну розписана, в мене не визиває сумнівів, не викликає сумнівів. В цьому комплекті, який ми купили, ми просто якось його забрали разом, а вже потім почали роздивлятися. Тут, до речі, була ще третя чашечка, але в руках вона в мене розломилась, як то кажуть, зовсім розбилась. Тут ще одна чашка, і ця чашка вже іншої, по-перше, вона чайна, ця чашка, і блюдечко більшого розміру, і також тут сходиться оцей малюнок на обідку. Теж ручний розпис, але трошки інший. Трошки. І тут і позолота є, до речі, і там, і там є позолота, ви бачите, як гарно оздоблені вони. На чашечці на одній немає клейма, і на блюдечку також. Зараз я сфокусую знов-таки. Ось така робота. А друга чашечка, ну тут форма трошки інакша, ви бачите. А друга чашечка чайна, вона повторює форму кавової чашечки, майже. Тут також такий малюнок, теж ручний розпис. І тут стоїть клеймо.
Єгер Компані. Таке клеймо ставив пан Єгер, власник цієї компанії, ну тобто його майстри, ставили з 1902 року. Колись в 90-х роках Томас і Єгер починали разом. Потім вони розійшлись. Єгер став працювати окремо, і оце саме клеймо 902 року. А Томас теж працював сам, але потім вже не було в нього, пішли від нього акціонери, і тоді в 908 році більшу частину акцій викупив Філіп Розенталь. З того часу Томас існує по сьогоднішній день в рамках цієї компанії. Він фактично самостійний в тому сенсі, що творчі якісь речі вони виготовляють на свій розсуд, але ось просто існують у складі Розенталь. І тут в цьому комплекті був ще ось такий набір. Маленький вершківник, взагалі без клейма. І оця частина біла не закрита поливою. Всі вони прозорі, вони дуже-дуже прозорі, добре просвічуються, але якісь тонші, якісь товщі. Ну тут взагалі немає позолоти зовсім, можливо, це розписав хтось, хто придбав цей комплект. Ну, напевно, це складався якась родина збирала цей сервіз, користувалась ним. Те, що залишилось, ось воно дійшло до сьогоднішнього дня і потрапило нам в руки. Тут повністю ручний розпис, дуже гарний такий вершківник і маленька-маленька цукорниця, теж розписана повністю. Так само тут немає клейма, красива кришечка, ось така. Тут теж красиві ручки такі, бачите, у цієї цукорниці. І вона розписана дуже схоже до самих чашок. Тут є сліди від форми, як вона виготовлялась, є, звичайно, маленькі такі пічні тріщинки. Але це зрозуміло, що річ антикварна, старовинна, жила в якійсь родині, цей посуд жив, ним користувалися. І ось те, що залишилось. Неймовірно ніжний, неймовірно такий ліричний цей комплект. Ну і, звичайно, ця тарілочка від Кайзер, вона буде продаватися разом з комплектом. Це вже зрозуміло, <laughs> дочекалась, як то кажуть. Ось така історія. На цьому все, друзі. <clears throat> Зупинимось, <clears throat> хоча є ще у мене дуже цікаві речі, дуже цікаві знахідки.
Бажаю вам всього найкращого. Маю надію, що вам сподобалось, якісь речі більше, якісь менше. Але час, витрачений на цей сюжет, можливо, він буде не зовсім таким, можливо, трошки він буде корисним. Дякую вам всім, обіймаю всіх, бажаю всім всього найкращого, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей!